Всім доброго дня. Стартуємо 12-й сезон кар'єри за Barcelona. З матчу, першого офіційного матчу Суперкубок УЄФА проти Liverpool. Граємо по своїй старій схемі 4-2-4. Трансфери поки ніякі не робив. Основний склад: нападники Рауль, Хосеп Луїс, атакуючі півзахисники Педрі, Ендрік. У центрі півзахисту Хоменко, Гаві, капітан Гаві. І захисники Бальде, Алоїзіо, Леаль, Лопес і голкіпер Таварес. Поїхали. Хотілося б почати з перемоги. Заради вболівальників. Так. Почнемо з високого пресингу, а там будемо дивитись. Ну і на збалансованому, я думаю. Єремі Піно ще грає, Беллінгем, Сікард, Ерік Гарсія — це гравці Barcelona були. Сікард взагалі з академії вийшов нашої. Всі три трофея тут. У центрі Суперкубок. Володар вухастого Barcelona і володар Ліги Європи Liverpool діючий. Піно вже 31 рік. Так, можливо, буде небезпечна атака Barcelona, навіс на Алоїзіо. І Алоїзіо, центральний захисник, головою переправляє м'яч у ворота. Два захисники, один лівий робить навіс, а на центрального і центральний забивав. 1-0, ми попереду. Оце навіс, оце удар. Як він там з задньою затилком вдарив, чи що, якось незрозуміло. І ще й китаєць лівий захисник у liverpool. Це рідкість. Але таке є. Ух ти, Рауль сам отримує м'яча. Педрі на оперативний простріл. Простріл у штрафну на Хосепа Луїса, але невдало. Заблокував там захисник цей удар.
Ну, поки що перший тайм проходить під акомпанемент атак Barcelona. Високий пресинг все ж працює. Ендрік. М'яч у нас. Рауль випускає Хосепа Луїса 1 на 1. І Хосеп Луїс якимось дивом не переправляє м'яч у ворота. <laughs> М'яч після удару Хосепа Луїса потрапляв в стійку воріт. Ай, небезпечно як було. Пресингуємо, пресингуємо, Педрі, молодець. Запуска на Хосепа Луїса, але, мабуть, було поза грою. Ні? Блокує Ерік Гарсія цей удар по воротах. Педрі навіс з кутового. Це може бути небезпечно. Леаль удар вище воріт. Леаль розучився, мабуть, за літо бити точно по воротах. Дуже добре. Гаві відбирає м'яч і контратака Barcelona. Гаві якусь... А це червона картка. Сантілан. Небезпечно двома ногами пішов у підкат і отримує червону картку одразу. Це дуже добре для Barcelona. Гаві, небезпечний навіс у штрафну. Але другий поверх програємо. Ендрік. Атака другим темпом. Пас на Педрі. Педрі в один дотик. І гол. Ендрік гольовий на Педрі. І Педрі в один дотик забивав ближній кут воріт. Оце чудово. 2-0 попереду ми. Ай, добре. Він іще й обробити встиг правою ногою, а лівою пробив у ближній кут. 2-0. Закінчується перший тайм. І небезпечний кутовий від Liverpool, але Таварес на виході забирає м'яча. І розпочинає атаку, але <laughs> невідомо на кого. Рауль даве, відбирає м'яча у захисника. Уже в штрафній. Пробива Базуну, парирує цей удар. Педрі навіс кутового. На ближню стійку, але не вдало. Пропускав м'яча.
Небезпечний штрафний. Як завжди, програємо другий поверх. Бальде, Хоменко, Алоїзіо, пас на Рауля. І Рауль якимось дивом м'яч не потрапляв у ворота. Вже було б 3-0. Чудовий перший тайм. Продовжуємо в тому ж темпі тотального пресингу супротивника. Свіженькі гравці, початок сезону. Втомлюються повільно. П'ятті, небезпечно, Таварес. І Беллінгем якимось дивом добивав м'яча. Пусті ворота. Педрі намагався завадити, але невдало. Капець. 2-1. Liverpool в меншості все ж таки забивав. Хосеп Луїс, Ендрік. Ай, перехоплення невдало. Бальде. Атака другим темпом. Бальде навіс. Пробиває Хосеп Луїс вище воріт. Змушуємо помилитися гравців Liverpool. Ісідре Лопес. Пас на Хосеп Луїса. Невже не було офсайду? 70-та хвилина. 22 <laughs> вдари. Хоменко, Ендрік, Ендрік. Міг пробити, але дав пас назад. Ні, не вдало. Педрі, Педрі на Хосеп Луїса, а тут поза грою, мабуть, було. Отой пас був лишній. Хосепа Луїса на Рауля. Так, поза грою було. 2-1. 75-та хвилина. Поки замін робити не буду. Навіс на Педрі. Голкіпер помиляється. Хосеп Луїс б'є. Якимось дивом м'яч не потрапляв в пусті ворота. Рауль же втомився. Ендрік втомився. Зараз будемо робити перші заміни. Три заміни. А їх 5. Замість Гаві.
Гарідо. Хоменко зміщуємо на плеймейкера. Ендрік, Йовіч і нападник Карвальо. Карвальо я ж намагався награвати на видвинутого форварда. Будемо його і далі в цьому сезоні перетворювати у форварда. Так, Liverpool намагається атакувати. Ну, перехоплення чому не вдало? Бальде, молодець, Педрі. Тільки без помилок. Таварес. Як тільки скажеш, що без помилок, помилки завжди будуть. Хоменко, молодець. Ісідре. Атака Барселони. Йовіч. Карвальо, вихід один на один і мимо. Повз ворота м'яч проходить. У нас ще є заміни. У кінці матчу можна зробити ще потягнути час. Так, 88 хвилина. Ось тут ми і робимо ці заміни. Замість центрального захисника Веаль Веско. І замість Ісідре Лопеса Деляті. Все, так і закінчимо, мабуть, якщо не пропустимо в кінці. Додано 4 хвилини. Час спливає. І ми володари Європейського суперкубку. 2-1 переграли Liverpool. 12 сезон Barcelona починає з атаки. Ой, з перемоги.